Я розписувала яйце в техніці декупаж. Це коли з серветки малюнок переноситься на дерево. Ми вирізали малюнок, потім наносили зверху клей і зображення либо на малюнок. Дуже було цікаво, як це відбувається. Мені дуже сподобалося це робити.
Яєчко робив на занятті. Скоро Великдень. Всі люди розписують писанки, а ми це робили на дерев'янах. Ми збирали малюнок з серветки, приносили на дерев'яне яєчко. Техніка називається декупаж.
Ми сьогодні робили яєчко. Ми брали дерев'яну основу, крали з серветки малюнок, наносили його на дерев'яну поверхню. Ця техніка називається декупаж. Мені подобалось більше розмальовувати. Я його брала в фломастер і розмальовувала його. Я його поставлю на паску, і воно буде біля паски лежати.
У мене рука олов'яна. Я не робила течі лопач. Ми баби малюнок і фек. Наносили нього яйце. Потім матили клеєм. Потім я печі. Мені це дуже добре. Воно дає паче печика.
Ми сьогодні працювали в техніці декупаж. Це коли серветки на малюнок переносимо на дерев'яну панель. Класники це на паску. Їх всі прикрашають. Ми з мамою також прикрашаємо паску. Це наша така традиція. Я дивлюсь на заняття. Ми малювали яєчко. Воно на справжнє, воно дерев'яне. Це можна використати на Великдень декор. Я все буду справжнє йти розмальовувати. Ми мами наклейку.
Я робила яєчко. Воно дерев'яне, і малюнок не зарос. Ми наносили малюнок незвично. Це називається техніка декупаж. Коли малюнок серветки можна нанести на дерево. Я робила це вперше. Мені сподобалось малювати.
Ми робили яйце. Ми його обклеювали клеєм. Мені найбільше сподобалось малювати, дивитися, як мені обклеювали бльосточки. Здається, це робити легко, а насправді непросто. Мені найскладніше було обклеювати клей. Було дивно, що на серветку наклеїли клею. Ми сьогодні Києві яєчко, воно дерев'яне. Я знайшов малюнок, це малюнок серветки. Було дуже цікаво. Я собі яєчко додому. Я всім показувала це таке все, коли пишуть паску.
Ми сьогодні робили яєць. Ми брали малюнок сервет. Ми наносили на яйце, а зверху мастили клеєм. Це було незвично, але це така техніка. Вона називається декупаж. Робила я це вперше, але мені сподобалось. Ми робили сьогодні яєчко. Я робила із паперу. Ми брали малюнок з серветки, потім змащували верхом клею. Це називається техніка і декупаж. Мені сподобався декупаж. Я робила це вперше. Це яйце залишилось покритим лаком, що довго зберігався малюнок.
Ми робили яйце. Ми робили з паперу. Це не звичний папір, це серветка. Малюнок серветки переноситься на дерево. Мені найбільше сподобалось робити пасочку. Мені найбільше сподобалось робити пасочку. Ось усі люди розписували, але це можна було робити тільки дівчатам і жінкам. Це дуже давня традиція. У мене яєчко. Я його сама сьогодні зробила. Я робила в техніці декупаж. Мені найбільше сподобалося приклеїти серветочний малюнок. Так, ніби малюнок намальований. Я яєчко покладу на Великдень. Раніше яйця розписували дівчата і жінки. І ця традиція дуже давна.
Ми красили яйця. Ми красили фломастерами. Ми брали серветку, потім наносили на яйце, потім змащували клеєм, на лаком бризкали. Оця техніка дуже цікава. Називається декупаж. Забув яйце додому. Мені дуже сподобалося змалювати яйце. Я подарю Єві, моїй подружці.
На медіашколі.
Я сьогодні була. У нас був класний майстер-клас. Ми вивчали техніку декупаж.
Ми вивчали техніку декупаж. Це коли серветка переноситься на дерево. Дуже класна техніка. Я візьму це яйце і шило клею я подарую мамі. Я сьогодні вивчив таку класну техніку. Вона називається декупаж. Це така техніка, коли серветка переноситься на дерево. Ми сьогодні це переносили на яєчко. У нас таке гарне розмальоване яєчко. У мене зображений зайчик з квіточкою. Я поставлю його на стіл. Це буде мій декор.
Я сьогодні була на медіашколі. Ми сьогодні робили яєчка. Вони не справжні, воно дерев'яне. Я спочатку вибирала малюночок паперовий і клеїла на яєчко і мастила клею. Мені відразу було легко. Я розібрала, що це за техніка. Скоро свято Великдень. Тому я розмалювала крашенку. Я візьму її до церкви.
Я сьогодні була на медіашколі. Ми розмальовували теж надзвичайно тихо. Ця техніка до показ. Коли серветка переноситься на де. Дуже цікава техніка. Ми переносимо її клей. Потім нам нанесли гель та посипали блискітками. У мене блискітки золотого кольору. Дуже гарний вікон на Великдень.
Ми сьогодні розмальовували крашенку. Але це було не справжнє яєчко, але дерев'яне. Але воно таке гарненьке, я хочеться з'їсти. Я візьму його як вареник до Великдня. І піду з ним до церкви. До моєї мами і сподобається моя робота.